Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 22 липня, вівторок. І для вас о цій порі мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальні, як актуальні, важливі та варті вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Розпочну із конференції з питань підтримки України в форматі «Рамштайн». Вона відбулася онлайн 21 липня і зібрало 52 держави. Тобто, попри прогнози скептиків, що формат «Рамштайну» себе вичерпав, що він не життєздатний, що він перестає існувати, це не виправдовується. Все ж таки таке онлайн-зібрання відбулося, і це уже 29-й раз держави-учасниці «Рамштайну» збираються в тому чи іншому форматі. Тому що зустрічі бувають як очні, так і онлайн. Цього разу саме онлайн. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі у вступному слові, відкриваючи засідання, сказав, що він співочолює і скликає цю контактну групу з питань оборони України разом із Борисом Пісторіусом, міністром оборони Німеччини, і беруть участь 52 союзники та партнери. Це свідчення натхнення, яке український народ надає нам своєю боротьбою за свободу та за безпеку всіх вільних націй. Міністр нагадав, що минулого тижня президент США Дональд Трамп анонсував новий план щодо масштабної передачі озброєння НАТО для України та пообіцяв швидко доставити його до поля бою. Велика Британія підтримує цю політику і повністю буде брати участь в її успішній реалізації, повідомив міністр оборони Британії. Ну, я вам скажу, що з точки зору зустрічі, вона дуже добре, що вона відбулась, тому що це ж, вочевидь, потрібно обговорити і чітко, скажімо, змалювати стратегію того, що мав на увазі американський президент Трамп, яке саме озброєння, хто заплатить, які строки поставок. Саме ці питання задавали європейські партнери Америки після того, як американський лідер оголосив 50-денний ультиматум Путіна черговий, який він, звичайно, не виконає, ну але ще не минуло 50 днів, ну вони минуть, він все одно не виконає. Ну але про це ще згодом поговоримо. Так от, 50-денний цей ультиматум плюс нарощування постачання пакетів озброєнь. І тоді, пам'ятаєте, виникла ситуація, коли американські медіа, європейські газети почали писати про те, що, ну, а що ж мав на увазі американський президент?
Хто і як має це профінансувати. І зараз я думаю, що протягом цього тижня деякі окремі, принаймні, з цих нюансів були з'ясовані, плюс формат "Рамштайну" щодо взаємодії, напрацювання ось цієї дорожньої карти американських поставок, хто як заплатить, в які терміни, чого нам очікувати і так далі. І можна буде виходити уже на реалізацію якихось рішень практичних. Ну, тобто, для чого цей "Рамштайн" був потрібен і яка його суть, зокрема, серед інших? Його суть полягає в тому, що ну, фактично потрібно внести таку, скажімо, стратегічну ясність в те, як що буде постачатися. І, звичайно, що аби держави-члени, зрештою, скажімо так, вийшли із чіткими планами фінансування подальшої допомоги України. Хоча і цей "Рамштайн", зокрема, як і інші подібні формати, зараз концентруються на тому, щоби, скажімо, концентруватись на інвестиціях в військово-промисловий комплекс. Тобто склади, вони пусті, зрозуміло, це об'єктивно, війна занадто довга. До такої війни не готувалась Європа, про це вже було сказано неодноразово, тому тепер треба виробляти і інвестувати в дрони. От до цього закликав і президент України Зеленський під час зустрічі з міністром закордонних справ Франції, який відвідав Україну. Але повертаючись до "Рамштайну", ось як окреслив пріоритети України міністр оборони України Денис Шмигаль. Перше, що він сказав, прохання перше стосується термінової закупівлі американської зброї для України в сфері протиповітряної оборони, особливо «Петріот» та ракети ПАК-3 разом з боєприпасами є надзвичайно важливими для нас. Тобто перший момент, актуальність ППО зберігається, особливо «Петріотів». Довкола цього вже протягом кількох місяців тривають інтенсивні розмови і консультації. Стільки ще можуть тривати, теж треба розуміти. Процес непростий, складний, але в цьому сенсі є певний у нас доволі таки серйозний прогрес. В чому він відображається? Він відображається в тому, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час конференції в форматі «Рамштайн» заявив, що США та Німеччина досягли домовленості про надання Україні 5 систем протиповітряної оборони «Петріот», які повинні надійти до України якомога швидше. Якомога швидше – це, звичайно, максимально конкретний термін, в лапки візьмемо, звичайно.
Коли це може статися до кінця цього року, вочевидь, є, скажімо так, сподівання, що ми отримаємо 2-3 системи до кінця цього року, потім з 2026 року і отак будемо отримувати в подальшому. Тобто це теж процес, який може розтягнутися термінами від кількох тижнів до кількох місяців. Тому і вживається таке формулювання, яке нібито й обнадійливе, тобто, ну, оптимістичне, це ж найближчим часом станеться. А з іншого боку, воно не є доволі таки конкретним. А в таких випадках все ж таки хочеться чути і бачити реальні справи та конкретику. Але я можу сказати наступне. Те, що зараз це питання на слуху, те, що йому максимально присвячують увагу, все ж таки збільшує наші шанси на ймовірність того, що ці системи протиракетної та протиповітряної оборони дійсно будуть доставлятись в Україну якомога швидше. Ну і мова йде про 6 мільярдів, які зараз будуть профінансовані потреби України. Пісторіус сказав, що під час моєї поїздки до Вашингтона минулого тижня я домовився з Пітом Гегсетом, міністром оборони США, що Німеччина зробить свій внесок у якнайшвидше надання Україні 5 вкрай необхідних систем «Петріот». Він повідомив, що впродовж наступних кількох днів буде координувати з партнерами в дусі взаємної довіри механізм реалізації цих планів. Німеччина надасть додаткові системи протиповітряної оборони та вкрай необхідні боєприпаси, заявив очільник Міноборони Німеччини. Та, ну, от красномовстві не відмовляти, скільки потрібно погоджень, зустрічей, обговорень для того, щоб, зрештою, ця необхідна зброя до нас надійшла. Але ж відповідна робота з нашого боку ведеться. Нагадаю ще, про що сказав міністр оборони Денис Шмигаль. Він сказав про те, що ще одне прохання, яке озвучене, крім ППО, це фінансова підтримка. Україні вкрай необхідно 6 мільярдів доларів, щоб покрити цьогорічний дефіцит оборонних закупівель. Це дозволить нам побудувати більше безпілотників FPV для утримання лінії фронту, більше безпілотників-перехоплювачів для протидії атакам шахедів та додаткову далекобійну зброю, щоб повернути війну на територію Росії, заявив міністр оборони. Третє – це підготовка до 2026 року. Я закликаю наших партнерів виділити кошти для України у своїх бюджетних пропозиціях на 2026 вже зараз, заявив Денис Шмигаль. Ну, ось така ситуація, маємо такі заяви. Я би звернув увагу на Ну, те, що 6 мільярдів, це зрозуміло, кошти потрібні, економіка воєнного часу, вона з'їдає величезні ресурси, і це факт, яких у нас не так багато, щоб прибавлялося. Але що стосується от ударів по території Росії, доволі таки сміливо, коли Україна на міжнародних майданчиках чітко декларує свою мету. І зверніть увагу, я, наприклад, ніде не знайшов в західних медіа якесь обурення навіть з цього приводу. Про те, що міністр оборони України публічно на такій міжнародній конференції поважній закликав дати гроші і ресурси на те, щоб бити по території Росії, по її військових об'єктах. Це великий прогрес, я скажу, це поступ на тому, що Захід розуміє, що Україну треба підтримувати на цьому шляху, іншої альтернативи, зрештою, немає. І попри ось ці всі зараз бюрократичні моменти, неприємні питання, очікування політичних рішень, які, на превеликий жаль, затримуються, іноді через бюрократію, іноді через політичні вагання, іноді ще в силу якихось причин, незрозумілих нікому. Все ж таки реалізується певна політика, в тому числі в інформаційному просторі і загалом. Ну і вона полягає якраз в тому, що для всіх уже стає все очевидно, хто такий Путін, що таке сьогоднішня Росія і чому з ними треба боротися і їх зупиняти. Ну і відтак вже дуже спокійно сприймається новина, що Україні треба дати змогу бити по території Росії. Тому це є поступ, це вже зміна. І це дуже добре. Вони, ці поступи, не такі швидкі, тому що треба змінити дещо уявлення, свідомість, значить, політичні вподобання, пояснити громадянам вкотре через заяви політиків, публікації в медіа, через демонстрацію того терору, який Путін чинить, про те, що це правильно. І от воно поступово все ж таки змінюється. Ну і я вам хотів сказати, але ви ж, мабуть, уже знаєте про те, що викрили народного депутата, який працював на Росію і мав значний вплив на НАБУ. Йдеться про депутата від нині забороненої партії ОПЗЖ Федора Христенка. Ну, от він зрадник, в принципі, я думаю, що коли ми говоримо про ОПЗЖ, то все очевидно, правда? Що з цієї фракції? Ну от. Тому окремо зупинятися на цьому. Це ж нас же цікавлять, скажімо, цікавить системність от, щодо окремих там, а це, знаєте, як кажуть, вибачте, російською мовою, частності. Хоча і це дуже важливо, і вкотре Служба безпеки України продемонструвала, що вона на варті та захисті українських національних інтересів. Це добре і, в принципі, можна продовжувати, в тому числі і в напрямку ОПЗЖ. Я думаю, буде суцільна підтримка, тільки така, як і у випадку з операцією «Павутина».
Французькі компанії чекають в черзі, щоб розпочати виготовлення дронів в Україні. Президент Зеленський провів зустріч з міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро. Обговорили готовність французьких компаній розпочати виготовлення дронів в Україні. За словами Зеленського, він обговорив з Барро оборонну допомогу Україні, особливо потреби в засобах ППО, навчання військових та результати зустрічей у форматі «Рамштайн». Ми готові розширювати спільне виробництво. Є рішення французьких компаній розпочати виготовлення дронів в Україні, і це дуже цінно. Я вам скажу, що я бачив деяких французьких виробників, зустрічався з представниками окремими, і там є доволі таки сильні, потужні компанії, які дійсно здатні принести і новинки в український оборонно-промисловий комплекс, і готові рішення, і консультації, і допомогу. Особливо французи зараз роблять акцент і працюють в напрямку розвитку штучного інтелекту як такого, перспективного доволі напрямку, який застосовується та використовується в різних системах озброєння. Вони почали це реалізовувати, наприклад, компанія Helsing, німецька-французька, в системах наведення та прицілювання, для чого самохідні артилерійські установки «Цезар» ставали розумнішими. Пізніше вони це реалізують в дронах, безпілотниках і інших типах озброєння якраз для цієї мети. Тому можуть бути цікаві рішення, головне масштабувати. Що цікаво, що міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що наступний раунд американсько-китайських переговорів може включати обговорення закупівель Китаєм російської та іранської нафти. Це цікаво. Торгівля перебуває у хорошому стані, сказав Бессент в ефірі CNBC, маючи на увазі нещодавні та поточні переговори з Китаєм. І я думаю, говорить Бессент, що тепер ми можемо почати переговори про інші речі. Китайці, на жаль, є дуже великими покупцями санкційної іранської нафти та санкційної російської нафти, тож ми можемо почати обговорювати це. Бессента також запитали про нові санкції проти Росії, і він натякнув, що США, ймовірно, дотримуватимуться стратегії, яка базуватиметься на тарифах і накладатиме високі мита на будь-яку країну, що купує російські енергоносії, які потрапили під санкції. Будь-яка країна, яка купує російську нафту, що потрапила під санкції, буде обкладатися до 100% вторинними тарифами. Президент Трамп змінив хід розмови, і я б закликав наших європейських союзників, які говорили про велику гру, наслідувати нас, якщо ми запровадимо ці вторинні санкції.
Для чого Бессент це говорить? Перше, Бессент говорить, дивіться, все ж послідовно і логічно в його промові. Перше, ми ведемо перемовини з Китаєм, і у нас все непогано, все добре і є непогані перспективи. Друге, ці перспективи можуть затьмарити занадто великі контракти між Китаєм та Росією і Іраном щодо купівлі підсанкційної нафти. Третє, якщо Китай не хоче наражатися на небезпеку 100% тарифних обмежень, він може зменшувати обсяги щонайменше на першому етапі, почати зменшення обсягів закупівлі російських нафтопродуктів і вести перемовини з іншими представниками Сполучених Штатів, Саудівської Аравії, інших держав, будь-кого крім Росії, з метою заміщення на ринку саме російської нафти. Тоді, можливо, США переглянуть своє рішення. Якщо ні, то от Бессент і каже, що президент Трамп схиляється все ж таки до того, щоб запровадити ті ж самі 100% мита проти країн, які купують ці енергоносії в Росії. Наступне, що говорить Бессент, що до кого він має посил? А це посил до Орбана і Фіцо. Тобто Трамп попереджає Фіцо і Орбана, прем'єр-міністрів Словаччини та Угорщини, через свого міністра фінансів Бессента. І Трамп каже їм, що як тільки ми запровадимо нові тарифи, будь ласка, не збирайтеся зі своїми зауваженнями, шановні представники Угорщини, Словаччини та інші, а будьте готовими проголосувати і долучитися до цих санкційних обмежень і підтримати їх. Ось чітко і зрозуміло викладена позиція. Тобто складається враження, що в США все ж таки, попри все, формують думку ділових кіл міжнародної спільноти і громадськості до того, що ці обмеження та санкції проти Китаю, Індії і Росії таки будуть запровадженими, і Бразилії. Готують громадську думку. Хтось робить це інтелектуально для фінансистів і ділових кіл через CNBC, якраз канал, який стосується більше економіки, як міністр фінансів Бессент. А хтось це робить в більш такій манері, що Трамп надере тобі зад, Путін, як робить це сенатор Ліндсі Грем, для того, щоб зрозуміли в провінції і глибинці будь-якого американського штату, куди добиває сигнал Fox News. Тобто певна робота в цьому напрямку ведеться. Ну, ведеться так само і робота по інших напрямках, але в Америці оце все ж таки відбувається. Ну, а Пісторіус, міністр оборони Німеччини, ще зробив ряд заяв. Він сказав, що російський диктатор Путін намагається виграти час у повномасштабній війні, розраховуючи на перемогу у довгостроковій перспективі, але він помиляється.
Він зазначив, що сьогодні координація допомоги Україні залишається надзвичайно актуальною. Додав, що Путін продовжує просувати воєнний порядок денний і не зацікавлений у справжніх переговорах. Вранці диктатор стверджує про мир, а вже ввечері запускає дрони проти України. Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вважає, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі. Але він помиляється, додав міністр. Я такої ж думки, в принципі, що це очевидно, що Путін хоче затягувати час, він зацікавлений війною, він це тільки живе. Тому треба гуртуватися для того, щоб його, ну, просто зупинити. Не кажу переконати, відмовити, ні, зупинити. І пережити, що дуже важливо. Ну, а міністр закордонних справ Польщі Сікорський прокоментував масований російський обстріл України вночі 21 липня. Він зазначив, що Путін все ще насміхається з мирних зусиль президента США Трампа. Він прикріпив до свого допису публікацію Євромайдан Прес про 8 годин сирен та тривог під час масованого обстрілу України цієї ночі. У цій публікації була інформація про наслідки удару. Тобто теж правильно публікувати саме таким чином і нагадувати американській адміністрації, що недопустимо, щоб Путін насміхався. Ну, все ж таки, треба зрештою зупиняти це. Ну і перемовини з російською делегацією відбудуться 23-24 липня. Про це писали турецькі медіа спочатку, потім підтвердив президент України Зеленський. Про мету я вам вже говорив раніше, ви добре про неї знаєте. Ціль, я думаю, перш за все, продемонструвати все ще готовність та прихильність України до зустрічі, до перемовного формату, якраз ось цей термін так званого 50-денного ультиматуму, який Трамп виставив Путіну. І показати, що ми налаштовані конструктивно, ми готові зустрічатися, а це все Путін затягує час, це все Путін висуває вимоги, які навіть серед Make America Great Again, серед прихильників MAGA викликають критику, а ми тут чисті. Тому мета така, подивимося, не думаю, що це зайде далі якихось гуманітарних питань. Ну а тим часом у нас є приклад того, що, незважаючи на політичні курси та заяви лідерів, є такі речі, як стратегічні напрямки і національна безпека та оборона. І попри все, ця політика реалізовується. І от те, що численні джерела вказують, що цього тижня до авіабази Лайкенхіт у графстві Саффолк прибуло Передано кілька термоядерних гравітаційних бомб Б-61-12. Б-61-12 – це вдосконалена малопотужна тактична ядерна гравітаційна бомба, якою можна оснастити низку літаків, включаючи F-35 Lightning. Ось, будь ласка, чому це прибула ця зброя, зрозуміло, це ж для стримування Росії. І це є свідченням того, що от якраз стратегічний курс він працює, незважаючи ні на що. Сподіваюсь, він і надалі буде працювати на підтримку України, і ми завжди будемо присутні в стратегії Заходу з позитивного боку. Бережіть себе і слава Україні!